Даймо надію. Для невиліковно хворих дітей Львівського дитячого хоспісу гроші збирали дипломати. Така акція в місті відбулась вперше.
Мінімальна ставка сто гривень. Просимо ваші ставки, панове. Хто більше?
Лотерея, аукціон та товари з різних країн. Цими вихідними у Львові небайдужі своїми внесками допомагали важкохворим малюкам.
Ми хочемо, щоб наш фонд міг допомогти хоч декільком дітям, не тільки фінансово, а також принести їм усмішки та радість. Надіємося, що сьогоднішня акція буде мостом між тими, хто потребує допомоги, а також тими, чиї серця відкриті на надавання надії.
Благодійність від дипломатів організувала Беата Дрозд, дружина польського консула Ярослава Дрозда.
Detinom ciut sąsa i ciut kaplu, kaplu wody. I ta kapla.
Подружжя згуртувало до благодійної справи консулів тих представництв, які працюють у Львові.
Kobiety, mamy mają do dzieci, do problemów w życiu takie podejście bardziej serdeczne i ja też w swojej karierze jako dyplomata wiele lat widziałem w różnych krajach takie akcje.
Жінки, які є матерями, проблеми дітей беруть близько до серця. Я в своєму дипломатичному середовищі бачив такі акції в багатьох країнах. Треба показувати, що дипломати – це не тільки ті люди, які їздять в машинах, лімузинах і в краватці.
Troszkę trzeba pokazać, że dyplomata to nie tylko jest człowiek w samochodzie, w limuzynie i pod, pod halsztuką.
Зібрані кошти <clears throat> зіграють величезну роль, полегшать долю тих діточок і полегшать долю лікарів і тих ентузіастів, добровольців, які обслуговують, допомагають цим дітям.
Допомагають збирати гроші і ось ці хлопчаки. Школярі власноруч виготовили листівки, самі ж і виступили в ролі продавців.
У нас є надзвичайно багато клієнтів, особливо багато клієнтів купують відкритки. Відкритки є на різні теми, і на Новий рік, і на Різдво.
Прикраси, їжа та напої, продукцію з різних країн заохочували учасників. Кожен, хто зіграв у лотерею, отримав призи.
На цій ярмарці продаються товари з різних країн, яких не можна купити в інших магазинах.
Придбала достатньо багато речей, було швидше подарункових, дитячих витворів різних.
Придбав кульки для ялинки, ну і всякі іграшки.
Скільки грошей вдалося зібрати, наразі таємниця. Генеральне консульство Республіки Польща у Львові усю суму перерахує благодійному фонду «Даймо надію». Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.